Путін придумав план зближення зі Сполученими Штатами, щоб вибити поступки у війні. Російський лідер використовує тему контролю над озброєннями як інструмент тиску на Сполучені Штати. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Лідер Російської Федерації Володимир Путін прагне ініціювати переговори зі Сполученими Штатами щодо контролю над озброєннями. Російський лідер розраховує, що це сприятиме покращенню відносин між країнами, а також дозволить отримати вигідні для Москви поступки у війні проти України. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Путін намагається тиснути на адміністрацію Трампа, щоб вона розпочала переговори щодо контролю над озброєннями, щоб сприяти зближенню між Сполученими Штатами та Росією та отримати поступки від Штатів щодо війни в Україні, як і прогнозували експерти І С В ще у серпні двадцять п'ятого року. Експерти зазначили, раніше Путін передбачав, що реалізація його ініціативи «Новий С Н О» у поєднанні з іншими кроками щодо нормалізації відносин зі США може створити сприятливу атмосферу для предметного стратегічного діалогу між двома державами. І С В продовжує оцінювати, що Кремль висуває перед Сполученими Штатами перспективу двосторонніх переговорів щодо контролю над озброєннями, щоб забезпечити бажані вимоги Росії в Україні та відвернути від Р Ф відповідальність за відсутність прогресу у мирних переговорах, повідомили у Інституті вивчення війни. Крім цього, Росія намагається спровокувати ескалацію впродовж останніх місяців. Одним із таких кроків став офіційний вихід із договору про ракети середньої та меншої дальності у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. Кремль розраховує, що цей тиск змусить Сполучені Штати розпочати переговори щодо контролю над озброєннями на двосторонній основі. Військовий експерт полковник запасу Жданов вважає малоймовірним застосування Росією ядерної зброї проти України. За його словами, скриньку Пандори навряд чи хтось ризикне відкрити. На думку Жданова, Путін прагне завоювати Україну, а не створювати радіоактивний хаос, який може загроджувати навіть Москві. Російські пропагандисти малюють картину, що ядерна хмара в разі удару піде на Європу, але вона може піти і на Москву. Якщо ти хочеш щось завоювати, ти це псувати не будеш. Товар треба берегти, зазначив експерт в інтерв'ю.